І так, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо об'єднувати ось цю роївочку і цю роївочку. У нас дві, вони йдуть на українську рамочку. Скажімо так, вони на цьому точку, на точку тимчасово, так як в них є свій точок, але роївочки ставлю, ну, біля недалеко від дому по факту. Тому забрав, зараз їх знімлю, почну перекидати. Одну знімлю, так ось сюди, і зразу іншу. Подставочки я заберу. Ставлю нашого вулика і починаємо дивитися. Також знову забув, що підкручував саморезики. Легенько їм дам димка і починаємо їх витягувати. Ось у нас така гарна рамочка з бджолками. Бджілки дає трошки, трошки щось попробував підносити. Вона у нас іде якби і перга трошечки де-не-де є. Розплоду поки що я не побачив. Раз. Беремо другу рамочку. О, зовсім інша справа. Як ви бачите, ось українська рамочка. Маточка тут просто шикарно все засіяла. Ставимо. І у нас є ще одна третя рамочка. Ось такого вона типу, гарненька. Язичок ми легенько струсимо. А, у нас на цій рамочці теж є розплід. Небагато, але він є. Ось у нас бігає така гарненька риженька маточка. Пізніше я її обов'язково буду мітити. І ось таке кількість бджілок у нас ще там залишилося. Зараз їх Витрусимо. Що випаде, то випаде, що ні, значить іншим разом. Тепер у нас є наша друга ройовочка. Сюди я трішки додав самогонки для запаха, щоб вони добре об'єдналися. Ну, скажімо так, у нас другий ройок, цей що тут, він, скоріше всього, може на півтора нашої рамочки. Ну, вони теж агресивні, возможно, навіть немає і маточки. Ні, маточка тут 100% є. Звісно, бджілки хочуть з'їсти. Ставимо раз. Так, друзі, матка тут однозначно є. Ось так виглядає розплід. А тепер у нас останеться знайти нашу маточку. Наступна наша рамочка. Ось ви хай бачите, ось така у нас по факту сімейочка. Там ще є на одній рамочці теж розплід. Напевно, є, або медок. Ні, тут, напевно, ні медка. А ні, одне яйце бачу. Ну, ви хай бачите, це таку я суш іспользую. Тут стояло дві. Пощастило тим, що ніякої молі не появилося. Тому, друзі, кому було цікаво, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось так пересадив чотири наших роя, ще два додому не привіз, так як вони знаходяться в другій стороні. Тому всім до побачення.